День п'ятнадцятий. Привіт. Привіт. Що бачиш? Молодость. Скоро маму зустріну. Ну, маю на увазі дружину свою. Вже у Франківську. Ну, це для нас розуміти. Я кажу, щось швидко. Він каже, ні, все добре. Багато доброго і багато людей. Ну, багато доброго і багато людей, ну, тобто до нього, скажімо, відношення, ставлення, ну, багато, і він багато з цього навіть тоді не помічав, і це вже радує, що були і є гарні і добрі люди. А ти всіх пам'ятаєш? Ні, є, є кого не знав. Тобто тобі показують людей, які тебе не знають, але допомагали? Він каже, вони знають, це я не знав. А що вони гарного зробили? Ну, і він, різні образи йдуть, і серед них допомагали мамі для мене, на роботі, ну і різне, різне, різне. Тобто він отримає, ну, не отримає, ну, він зараз розуміє і бачить навіть те добро, тобто люди його знали, і це не обов'язково, да, там на роботі, наприклад, прийшли, ну, там начальник цеха, там, ну, я так, це моя фантазія. Прийшов до, наприклад, до директора і сказав, що давай оце, ну, там німий, він добре робить, давай його там в санаторій, ну, пошлемо. Давай, давай, раз добре, і раз він підписав все, і батько поїхав там в санаторій. Тобто це добро, основуючись на людину і на її якості, ну а в даний час її якості це його праця, працелюбність, ну і плюс нормальне відношення до людей. Ну, я зразу знаю, тому що я з ним працював і на роботі казали, ти знаєш, Женя, що якщо б твій батько би розмовляв би, він був би таким класним мужиком. Тобто, ну, він був і такий компанійський. Е- я кажу, а, тепер зрозуміло. Хочу почути е- час, коли ти з жінкою, ну, з мамою, тобто, зустрівся. Я теж чекаю. Добре, до завтра. Бувай.